І я після прочитання цієї книги побігла в магазин, аби купити парфуми з запахом апельсинів. Бо мені ну дуже сильно хотілося дізнатися, як же пахне Тірнан. Нарешті, нарешті в мене дійшли руки записати відгук на цю книгу. І мова йде про Лісітею від Наталі Івер. Забіжу наперед та скажу, що цю книгу я оцінила на вісім з десяти. І оцінку я занизила лише через те, що бачила невелику схожість з Чіт. У центрі історії у нас дівчина Дагона, яка після втрати батька і звичного життя несподівано отримує дари від змій, а саме вміння зцілювати, і потрапляє до королівства Фейрі, де їй доводиться жити з найнебезпечнішим правителем однієї з доміній. Що мені сподобалось? По-перше, це сам світ, який створила авторка. Він був детально прописаний, і я взагалі не відчула ніяких сюжетних дир чи чогось такого. По-друге, головні герої і хімія, яка була між ними. Вона мені настільки сильно сподобалась, що я досі згадую її з посмішкою на обличчі. Тому, якщо ви шукаєте романтезі з класно прописаною хімією між героями, я однозначно вам раджу Лісітею, бо це було дійсно щось неймовірне.